Вітаю! Показати акумуляторну пилку. У нас є, показував одна рука, о, ми її зняли з вітрини. Ось та Procraft невеличка. І щось такого плану, але щоб була акумуляторна. Дивіться, Procraft, шина 35 см, зручний натяг цепі, автоматичне змащування, все як завжди. Аварійний тормоз працює. Акумулятор ось такий на 40 вольт, 4 ампер години. Ось такий великий акумулятор. З індикацією заряду все є. Вмикаємо. Сигнал — це то, що треба вимкнути аварійний тормоз. Все, потім можна працювати. Багато вже їх продали, є хороші відгуки. Дивіться, люди по отзывам кажуть, що можна нарізати куб дрів, акумулятора хватить, вистачить приблизно. Плюс ріже, потужності хватає сантиметрів 30 нарізати поліно товщиною. Плюс люди до нас приїжджали, купляли ще один акумулятор. Ось такий акумулятор такий коштує десь біля 4 тисяч гривень, якщо купити його окремо. Що ще? В принципі, зручна, легка. Що там, включили і можете працювати одразу. Почистили, поставили на полицю, можна, все, можна про неї забути. Потрібно, підійшли, не треба дергати ось ці шнурки постійно, тому що з карбюраторними пилами періодично бувають проблеми. Той карбюратор там щось пересихає, там засоряється. Ну, коротше, якщо воно довго лежить, то можна там його потім дуже довго заводити. Тут, звісно, ідеальний варіант. Особливо, якщо ви жіночка. Можливо, ви вже людина похилого віку, вам тяжко там ото все дергати, знаєте, бензин той мішать, от це воно воняє, все. Ідеально взяли, поробили, поставили, все, прекрасно. Також для покрівельників ідеальний варіант. Якщо робите покрівлі десь на криші, автономно, легко і потужності хватає. Я знімав відео, як воно ріже. Там десь воно раніше є в нашій ленті. Прекрасний варіант. 6450 коштує така модель. Ось така інформація.